Місто Сміла. Колись Сміла була в руках у польських панів, володіли нею Любомирські, Потоцькі й інші вельможі. Козаки невпинно вели з ними війну за місто. Важкі були битви, багато разів брали вони Смілянський замок, і кожного разу поляки відбирали його назад. Козаки почали вже занепадати духом, та ось до них у табір прийшла незнайома жінка-козачка, молода, красива й відважна. Вона виступила із закликом продовжувати боротьбу з поневолювачами краю. Що ви за лицарі, що не можете витурити якихось зайд, що прийшли на землю, политу кров'ю й потом, засіяну кістками наших славних предків? Нехай ганьба впаде на голови малодушних. І полум'яна українка кинулась на приступ фортеці. Козаки всі як один за нею. Після короткої кривавої сутички замок був узятий. З того часу і почали називати це місто Сміла, на честь сміливої козачки, ім'я якої так і залишилося невідомим.